Вітаю, дітки! В цьому році ви вже підете до школи. Ви вже не будете дошкільнятами, а ви вже станете першокласниками. Пройде літо, і у вересні відкриються для вас двері школи. Там ви будете пізнавати щось цікаве, вивчати різні науки, знаходити друзів. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Які ж ви щасливі!». Сьогодні до школи вперше прийшли малюки. Завтра їм починати навчання, а сьогодні їх привели матері познайомитися з учителем. Матері пішли додому, діти залишилися з учителем на зеленій галявині під високою липою. Старий учитель Іван Пилипович сьогодні зустрічає 10-те покоління своїх вихованців. Доведе оцих малюків до 4 класу і сповниться 40 років його роботи в школі. Ласкаві привітні очі дивляться в чорні, сині, сірі, блакитні оченята своїх вихованців. Малі усміхаються. Діти, ви не бачили, як задовго до світанку сходить ранкова зоря? Питає Іван Пилипович, і його лагідна усмішка викликає в малечі таку ж теплу усмішку. Ні, не бачили, відповідають діти. А не бачили, як соловейко п'є росу? Ні, не бачили. А як джміль чистить крильця на квітці, в якій він спав вночі? Ні, не бачили. А не бачили, як весела комашка сонечко в теплий зимовий день виглядає з просоння з-під кори? Чи не прийшла весна? Не бачили. Які ж ви щасливі діти, сказав Іван Пилипович. Щасливі, бо вам є що бачити. Щасливі, бо вас чекає багато прекрасного. Я поведу вас на берег ставка, і ви побачите, як сходить ранкова зоря. Ми затамуємо дихання і побачимо, як соловейка, прокинувшись, п'є краплину роси. Прийдемо на світанку до великої гарбузової квітки і застукаємо там ледачого джмеля, який щойно прокинувся і чистить крильця. Підемо до нагрітого сонцем стовбура і побачимо, як сонечко виглядає з-під кори і дивується, що ж це воно таке, жарко вже спати, а на дворі сніги лежать. Ви щасливі діти, бо все це побачите. Дітки, я бажаю вам успіхів у навчанні в школі. Вивчайте, цікавтесь, спостерігайте і будьте розумничками. Нехай ваші вчителі так само дарують вам нові знання. Дякую за увагу. До побачення!